Хочу розповісти про нутрієнт, який найкраще підвищує вироблення колагену. Це не вітамін С, хоча вітамін С справді допомагає синтезувати колаген. Ні, йдеться про дещо інше. Що таке колаген? Це білок, який з'єднує між собою різні структури в організмі. Із загального обсягу білків у вашому тілі близько тридцять п'ять відсотків становить саме колаген. Це сполучна тканина організму. Колаген утворює хрящі, м'язи, сухожилля та зв'язки, входить до складу очей, фасцій, матеріалу, який утримує всі м'язи разом. Він розташований під шкірою, безпосередньо на поверхні м'язів. Колаген формує кістки і навіть зуби. Він присутній усюди в шкірі. Мені здається, що багато людей намагаються підвищити рівень колагену, просто вживаючи його з їжею, але насправді їм бракує зовсім іншого. На сьогоднішню розмову мене надихнула книга, яку я зараз читаю. Вона називається «Ґрунт, трава, здоров'я. Зв'язок між здоров'ям людини і тварин, а також мінеральним складом ґрунту». Це надзвичайно цікава книга. У ній йдеться про зв'язок між м'ясом тварин, яке ми споживаємо, і тим, на якому ґрунті росте трава, якою ці тварини харчуються. Якщо в ґрунті бракує певного мінералу, його не буде й у рослинах, якими живляться тварини, а отже, і у м'ясі цих тварин, яке ми їмо. Так ось, найважливіший нутрієнт, що підвищує вироблення колагену, це мідь. Мідь безпосередньо впливає на вироблення колагену, запобігає його втраті та бере участь у синтезі еластину, білка, який підтримує структурну цілісність колагену. Тому цей мікроелемент, хоч і потрібен у дуже малих кількостях, є незамінним для ферментів, що беруть участь у синтезі білків. Основна роль ферментів, які містять мідь – забезпечення структурної цілісності тканин. За дефіциту міді в тканинах організму можуть виникати різні неприємні порушення. По-перше, це може призвести до викривлення хребта, лордозу. Таке трапляється і в тварин, наприклад, у коней, але спостерігається й у людей. Йдеться про надмірний вигин нижнього відділу спини, причина якого полягає в нестачі структурної міцності, частини тіла з'єднані недостатньо щільно. Також це може проявлятися у вигляді в'ялої, дряблої шкіри. До речі, мідь має й багато додаткових корисних властивостей, зокрема, підвищує здатність організму довше перебувати на сонці. А що щодо гриж? Це стосується гриж усіх типів, від пахових до гриж стравохідного отвору діафрагми, адже саме мідь забезпечує структурну цілісність, необхідну для міцного з'єднання частин тіла. Мідь також підтримує суглоби. Якщо у вас слабкі суглоби або вони руйнуються, можливо, причина полягає в дефіциті міді. Те саме стосується і м'язів. Вони можуть бути слабкими через нестачу цього мікроелемента. Спортсмени, в організмі яких достатньо міді, є більш витривалими. У них вищий рівень рідини в організмі, і вони можуть довше обходитися без води під час фізичних навантажень. Колаген і сполучні тканини відіграють тут ключову роль, адже вони забезпечують роботу суглобів, м'язів і всіх інших структур.
Міжхребцевим дискам у нижній частині спини мідь потрібна для більшої міцності, а кровоносним судинам – щоб запобігти розвитку варикозного розширення вен. Усе це наочно демонструє тісний зв'язок між міддю та колагеном. Але мідь корисна не лише в цьому. Якщо у вас є дефіцит заліза і анемія, але водночас бракує міді, прийом препаратів заліза не допоможе позбутися анемії. Мідь є абсолютно незамінною для імунної системи, зокрема для лейкоцитів. Крім того, вона впливає на розмір і форму еритроцитів. За дефіциту міді це може проявлятися у вигляді підвищеного потовиділення. Мідь також пов'язана з меланіном, пігментом, що відповідає за колір шкіри, волосся та очей, тому нестача міді може призвести до передчасної сивини. Окрім цього, мідь необхідна для нормальної роботи мозку. Вона допомагає зберігати рівновагу в темряві або із заплющеними очима. Якщо, закривши очі, ви відчуваєте запаморочення чи втрату орієнтації, можливо, у вас є дефіцит міді. Наприклад, коли ви роздягаєтеся, готуючись прийняти душ, і раптово вимикається світло, навіть короткочасна темрява може призвести до втрати рівноваги. Мідь також допомагає контролювати рівень сечової кислоти в організмі. Вона потрібна організму для виведення фтору. До речі, що більше фтору накопичується в організмі, то менше в ньому залишається міді. І нарешті, мідь допомагає зігрівати ступні ніг. Імовірно тому, що вона сприяє транспортуванню заліза, необхідного для утворення гемоглобіну. Тепер подивімося, у яких продуктах міститься багато міді. Це печінка, нирки, устриці, ракоподібні, гриби шиїтаке та насіння кунжуту. Які ж основні причини дефіциту міді? Ймовірно, головна причина полягає в тому, що в наших ґрунтах міститься мало міді, а це зрештою призводить до її нестачі у продуктах харчування, які ми споживаємо. Дефіцит міді також виникає у людей, яким зробили шунтування шлунка. Ще однією причиною може бути надмірне вживання аскорбінової кислоти, адже це лише одна складова комплексу вітаміну С. У нормі мідь як фермент має входити до складу цього комплексу, але якщо приймати лише великі дози аскорбінової кислоти, не враховуючи весь комплекс, це теж може призвести до дефіциту міді. Ще одна поширена причина нестачі міді – надмірний прийом цинку. Останнім часом вживання цинку у великих дозах стало справжнім масовим захопленням, причому його часто приймають окремо від повного комплексу мікроелементів, до якого входить і мідь. Надлишковий прийом цинку протягом певного часу може порушити баланс із міддю та спричинити її дефіцит. Загалом, підвищення рівня цинку знижує рівень міді, а підвищення рівня міді знижує рівень цинку. Цинк і мідь працюють разом, саме тому я завжди рекомендую приймати мікроелементи в комплексі.